Вихід, 30 розділ. І зробиш жертівника на кадіння кадила з акаційного дерева зробиш його. Лікоть довжина його і лікоть ширина його, квадратовий нехай буде він, а 2 лікті вишина його, з нього виходитимуть роги його. І пообкладаєш його щирим золотом, дах його та стіни його навколо, та роги його. І зробиш йому вінця золотого навколо. І 2 золоті каблучки зробиш йому під вінця його, на двох боках його зробиш, на двох сторонах, і буде це на вкладання для держаків, щоб ними носити його. І поробиш держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх золотом, і поставиш його перед завісою, що над ковчегом свідоцтва, перед віком, що над свідоцтві, яким я буду тобі відкриватися там. І буде Аарон кадити на ньому кадило пахощів щоранку. Коли він поправлятиме лямпадки, то буде кадити його. І при запаленні лямпадок під вечір він буде кадити його. Це постійне кадило перед Господнім лицем на ваші покоління. Не запалите на ньому чужого кадила, ані цілопалення, ані жертви хлібної і жертви рідинної не будете лити на ньому. І складе Аарон окупа на роги його раз у році, з крови жертви за гріх раз у році, дня окуплення складе він окупа на нього на ваші покоління. Це найсвятіше для Господа. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: коли будеш робити перелік Ізраїлевих синів за тими, кого повинно лічити, то дадуть вони кожен викупа за душу свою Господеві при переліку їх, і не буде між ними моровиці при переліку їх. Оце дасть кожен, що переходить на переліку, половину шекля на міру шеклем святині, 20 гер той шекель, половина цього шекля приношення для Господа. Кожен, хто переходить на переліку від віку 20 літ і вище, дасть приношення для Господа. Багатий не побільшить, а вбогий не зменшить від половини шекля, даючи приношення Господеві для складання окупу за ваші душі. І візьмеш гроші окупу від Ізраїлевих синів, та й даси їх на роботу скинії заповіту. І буде воно Ізраїлевим синам на пам'ять перед Господнім обличчям для окуплення за ваші душі. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: і зробиш умивальницю з міді, і підстави її мідь на вмивання, і поставиш її між скинією заповіту і між жертівником, і наллєш туди води. І будуть Аарон та сини його мити з неї свої руки та ноги свої, коли вони входимуть до скинії заповіту, то будуть мити в воді, щоб їм не вмерти, або коли будуть відходити до жертівника на служення, щоб спалити огняну жертву для Господа. І будуть вони вмивати руки свої та ноги свої, щоб їм не вмерти. І буде це для них вічна постанова, для нього й для нащадків його на їхні покоління. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: а ти візьми собі найкращих пахощів, з самотечої міри 500 шеклів, і запашного цинамону половину його 250, і запашної очеретини 250, і касії 500 шеклів на міру шеклем святині, та гін оливкової оливи, і зробиш її миром святого помазання, дасть складену робота робітника масти. Це буде миро святого помазання. І намастиш ним скинію заповіту і ковчега свідоцтва, і стола та всі речі його, і свічника та речі його, і жертівника кадила, і жертівника цілопалення та всі речі його, і вмивальницю та підставу її, і освятиш їх, і стануть вони найсвятішим. Усе, що доторкнеться до них, освятиться. І помажеш Аарона та синів його, та посвятиш їх на священнослуження мені. А до синів Ізраїлевих будеш говорити, кажучи: це буде мені миро святого помазання на ваші покоління. На людське тіло не буде воно лите, і за постановою про нього не буде робитися, як воно, святиня воно, воно буде святиня для вас. Кожен, хто сам робитиме масть, як воно, і хто дасть із нього на чужого, той буде витятий із народу свого. І промовив Господь до Мойсея: візьми собі пахощів, бальзаму, і ониху, і хелбану пахощів та чистого ладану. Кожне буде в рівній частині. І зробиш з нього кадило масть. Робота робітника масти, посолене, чисте, святе. І зітреш із неї надрібно, і даси з неї перед обличчям свідоцтва в скинії заповіту, що я буду являтися тобі там. Це буде найсвятіше для вас. А кадило, що зробите за постановою про нього, це зробите собі, воно буде тобі святість для Господа. Кожен, хто зробить, як воно, щоб нюхати з нього, той буде витятий із народу свого.